Привіт усім! Сьогодні ми оглядаємо дитячу гойдалку, справжнє джерело радості для ваших малюків. Гойдалка, яку ми тестуємо, ідеально підходить для дітей віком від 3 місяців до 3 років. Тож приступимо до розпаковки та збору самої гойдалки. В цьому відео я вам покажу, як збирається ця гойдалка і що вам потрібно з собою мати. У моєму випадку мені знадобився тільки ключ на 10, але зазвичай тут має йти в наборі гранік, і болти мають бути під нього. Якщо ви хочете зібрати таку гойдалку, обов'язково додивіться відео до кінця. Ну і ніж під рукою вам не завадить, щоб було легше розпакувати. А ось частина гойдалки, у яку кладеться сама дитинка. Це дерев'яний каркас, з якого буде складатися сама гойдалка. Можете розсортувати деталі так, як зробив це я, буде вам легше складати. У наборі є 6 таких планок, які ви бачите на відео, усі вони різних розмірів, і 4 з них знизу зарізані під 45 градусів, дві з яких довших планки і дві коротших. Також в наборі йдуть такі перемички, дві з яких однакового розміру, а одна коротша. Щоб розпочати збирати, беремо одну довшу перемичку. Можете відразу з трьох перемичок повикручувати болти для подальшої зручності зборки гойдалки. Тоді беремо дві коротших планки, які зарізані знизу, і просуваємо перемичку в отвір. Після того беремо дві довших планки і починаємо їх прикручувати з обох сторін на болти, які ми викручували. Для зручності рекомендую робити це все на землі і щоб по боках близько не було ні стіни, ні ліжка, так як у мене на відео. Далі беремо коротшу перемичку і вставляємо її у ті дві планки, які в нас залишились. Після того вставляємо цю перемичку у дві внутрішніх планки і прикручуємо болтами з обох сторін. Беремо перемичку, яка залишилась, і вставляємо її у дві довші планки. І прикручуємо її з двох сторін. Ось наш каркас готовий до зведення. Виконуємо такі маніпуляції.
Робимо так, щоб пази на планках попали в нашу перемичку. Після встановлення, якщо десь потрібно, можна дотягнути болти. Таким чином наш каркас готовий. Залишається тільки встановити ту частину, де буде кластися дитинка. Зараз я покажу вам, як я прив'язував саму гойдалку до перемички. Якщо ви будете робити такі самі вузли, обов'язково робіть по 3 таких вузла. На відео я зробив тільки по одному, щоб ви подивились. Або якщо ви знаєте якийсь кращий метод, робіть своїм методом. Але перед тим, як класти дитинку в гойдалку, обов'язково перевірте її на міцність. А якщо відео було корисним, поставте лайк, підпишіться, щоб не пропускати наступні відео. Усім міцного здоров'я!